У цьому відео ми поговоримо про деякі стратегії поділу, коли частка не є цілим числом, коли це буде десятковий дріб. Тож спробуємо порахувати, скільки буде три поділене на два. Поставте це відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зрозуміти. А я дам вам підказку, це буде не ціле число. Гаразд, тепер спробуємо вирішити це разом. Як і все в математиці, є кілька стратегій, які можна використати, щоб спробувати з'ясувати, скільки буде три поділене на два. Одна стратегія – просто перепишемо це як дріб. Тобто три поділити на два можна записати як три других. Що ж, запишімо це разом. Ми маємо три других. Ось так. І як ми можемо це виразити десятковим дробом? Ну, мабуть, ви знаєте, що три других – це те саме, що два других плюс одна друга. Що ж, дозвольте мені це записати. Отже, це буде те саме, що два додати один поділити на два. І я дійсно роблю кожен крок, щоб, сподіваюся, зробити речі зрозумілими. Що ж, це буде те саме, що ми можемо зробити далі. Те саме, що два поділене на два додати один поділений на два. Запишімо це. Що ж, ми маємо спершу два поділене на два, додаємо один поділене на два. Що ж, чудово. І коли ми пишемо це все в десятковій формі, ми виражаємо речі десятими, сотими або тисячними частками. Або ж також цілими. Тож, що ми можемо сказати? Що дві других – це абсолютно те ж саме, що і просто одиниця. Тому що два поділити на два – це буде один. А потім ви можете сказати: гей, одну другу я б міг записати як п'ять десятих. І це буде абсолютно правильно. Ми не хочемо розписувати кожен крок. Можна сказати, що ось це дорівнює одиниці, а ця частинка у нас буде дорівнювати п'яти десятим. Тож спершу ми можемо записати ось так, що у нас буде одна ціла одна друга, а потім ми скажемо, що це буде дорівнювати одній цілій п'ять десятих. І вже далі ми можемо виразити це все через десяті частинки. Що ж, що ми можемо сказати? Що п'ять десятих – це просто нуль цілих п'ять десятих. Тож ми можемо записати нашу відповідь як одну цілу, кома, п'ять десятих. І все. Це і є правильною відповіддю. Але я пропоную розглянути також ще одну стратегію. Отже, три – це скільки десятих? Ну, це тридцять десятих. Що ж, запишімо це. Ми маємо тридцять десятих, які ми хочемо поділити на два. Що буде, якщо ми тридцять чогось поділимо на два? Ми отримуємо п'ятнадцять чогось. В даному випадку це буде саме десятих. Тобто ми так і пишемо п'ятнадцять десятих. І все. А чому дорівнює п'ятнадцять десятих? Це те саме, що десять десятих додати п'ять десятих. десять десятих – це одиниця, п'ять десятих – це п'ять десятих. Тому ми так і запишемо як одиниця та п'ять десятих. І все. Отже, обидві ці стратегії є однаково законними, щоб дізнатися, скільки буде три поділено на два. Це буде одна ціла п'ять десятих. Мені трохи більше подобається перша стратегія, вона використовує те, що ми знаємо про дроби. Але візьмемо також інший приклад, щоб подивитися його. Зробімо ще кілька прикладів. Це весело. З'ясуємо, скільки буде тридцять чотири поділити на чотири. І як і раніше, ставимо це відео на паузу і намагаємося з'ясувати, що це таке. І спробуйте зрозуміти, чи можете ви використати деякі стратегії, які ми вже використовували в попередніх відео. Отже, як ми щойно сказали, ми можемо виразити це у вигляді дробу. Що ж, я так і запишу, що це буде тридцять чотири четвертих. Що ми можемо зробити далі, так це подивитися, скільки буде чотири рази вмістити у тридцять чотири. Наприклад, це буде вісім разів, оскільки якщо ми вісім помножимо на чотири, у нас вийде тридцять два. Якщо ми помножимо вже дев'ять на чотири, вийде тридцять шість. Це трішки забагато. Отже, ми беремо вісімку. Ми говоримо, що у нас буде вісім цілих. Ось так. І що у нас лишається? Який є залишок? Залишком буде двійка, оскільки якщо ми тридцять чотири поділимо на чотири, то це буде вісім цілих і два буде в залишку. Ми так і записуємо наш залишок у вигляді двох четвертих. Тобто ми отримали вісім цілих дві четвертих. Як ми можемо записати дві четвертих? Ми можемо сказати, що це буде те ж саме, що і одна друга. Ми так трішечки скоротили, тобто ми чисельник і знаменник поділили на двієчку і нічого не змінилося. А як тепер ми можемо виразити одну другу? Як ми розглядали в попередніх відео і навіть в минулому прикладі, одна друга перетворюється на п'ять десятих. Отже, я можу сказати, що ми маємо вісім цілих і п'ять десятих. Навіщо я це зробила? А для того, щоб зараз п'ять десятих виразити через десяткову кому. Тож, ми будемо мати вісім цілих і п'ять десятих записуємо після десяткової коми. Ось так, у нас вийшло вісім з половиною. Інший спосіб, як би ви хотіли, можливо, побачити ці кроки, так це те, що ми б відразу розділили наші тридцять чотири четвертих на два ось таких дроби. Перший дріб – це тридцять два четвертих, додати дві четвертих. І все. В цілому це абсолютно те ж саме, оскільки тридцять два четвертих – це буде наша вісімка, а дві четвертих – це буде наші п'ять десятих. І в результаті ми отримуємо таку ж саму відповідь. Ми отримуємо просто вісім цілих і п'ять десятих. І все. І ми закінчили. Зробімо ще одну. Припустимо, ми хочемо обчислити, скільки буде вісім цілих чотири десятих поділити на сім. Поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зробити. Коли ви подивитесь на це, ви можете одразу сказати: ну, я знаю, що вісімдесят чотири ділиться на сім. Ми можемо сказати, що сім помножити на дванадцять буде дорівнювати вісімдесят чотири. І, відповідно, вісімдесят чотири поділити на сім буде дорівнювати дванадцять. Але ж ми маємо не вісімдесят чотири, а вісім цілих чотири десятих. То як нам про це думати? Ну, з одного боку, ми можемо думати про це з точки зору десятих. Ми можемо сказати, що вісім цілих чотири десятих – це абсолютно те ж саме, що просто вісімдесят чотири десятих. Я так і запишу вісімдесят чотири десятих. Чудово! І ми хочемо поділити їх на сім, так як і було у нас в цілому за умовою. Що ж, ми знаємо, що якщо ми вісімдесят чотири чогось поділимо на сім, ось тут, то у нас вийде дванадцять чогось. В даному випадку це буде саме десятих. Отже, ми можемо сказати, що це дорівнює дванадцять десятих. Чудово! А тепер нам необхідно записати дванадцять десятих у вигляді десяткового дробу. Що ж, ми можемо сказати, що дванадцять десятих – це те ж саме, що десять десятих додати дві десятих. десять десятих – це буде просто одиниця і дві десятих. І все, одна ціла дві десятих і готово. Що ж, я запишу тут нашу відповідь одна ціла дві десятих.
Але ми могли б подумати про це інакше. Ми могли б сказати, а знаєте що, вісімдесят чотири десятих – це те саме, що вісімдесят чотири поділити на десять. Насправді, ви б прочитали це як вісімдесят чотири десятих. Ось так. І тепер ми хочемо поділити це все на сім. Що ж, запишімо це. Ми маємо сім, але замість сімдесят я напишу сім помножити на десять. Ну, це ж по факту і є наші сімдесят. І що в цьому цінне, так це те, що ми можемо поділити чисельник і знаменник на сім. Що ж, якщо ми чисельник поділимо на сім, то сім поділити на сім буде одиниця. І якщо ми знаменник поділимо на сім, нашу сімку на сім це теж буде одиниця. Отже, в результаті ми отримуємо просто одну десяту. Так і напишу, як одна десята. А як ми можемо виразити одну десяту через десяткову кому? Ну, ми це вже робили дуже багато разів, це буде просто нуль цілих одна десята. І все, це і є нашою відповіддю. нуль цілих одна десята. Як ви бачите, дуже швидко, дуже легко, все чудово з цією задачею. Але є інший спосіб подумати про це. Насправді це буде те ж саме, що ми щойно зробили, але трішки в іншому записі. Що ж, я напишу, що ми матимемо сім розділити, а замість сімдесят я напишу сім помножене на десять. Так, нехай у нас будуть наші дужки однаковим кольором. Що ж, якщо ви ділите на сім та на десять, то це ж по факту те саме, що ми робили до цього, але трішки іншим способом написання. Тож ми можемо сказати, що ми спершу сім поділимо на сім, а потім вже поділимо на десять. Тобто ось це буде наша перша дія, а потім те, що вийде в результаті, ми захочемо поділити на десять. Тож сім поділити на сім у нас буде одиниця, і тепер одиницю ми хочемо поділити на десять. Одиниця поділити на десять – це буде нуль цілих одна десята. І все, як ви бачите, у нас вийшла та ж сама відповідь.